Всім привіт! чотирнадцятого лютого. Трошки в нас вийшло сонечко, сніг розтанув. І травичка, бачите, яка травичка. І в нас сьогодні на вигулі в'єтнамські поросята. Е, Цілу зиму ходять гуляти в нас угорські пухові мангалички, а в'єтнамців ми не випускаємо. Ну, хоча їх і можна, але так зимно, то я думав, хай сидять собі вдома. Але що хочу сказати, дивіться, бачите, наприклад, в цих яка шерсть більше, це мамки майбутні, а ці вже більш доросліші, вони більш лисі. Отакі от вони е- красивенькі. сімдесят кілограм бачу, тут є одна у нас, трошки їх поганяла мангалиця, бачите, кров. Є і вісімдесят кілограм. В'єтнамські поросята. Ну, зазвичай, що я вам хочу сказати про в'єтнамських поросят? Зазвичай в'єтнамські поросята, якщо говорити про чисту породу, то вони більше шістдесяти не будуть. Так як в нас намішано, непонятно з ким в Україні. Дивіться, які щоки. Ух, який. Ух, який, аж очі майже не відкриваються. В мене в'єтнамські поросята виростають до ста кілограм, ну, свиноматки були і сто двадцять. А так, взагалі, я їх вирощую шістдесят-сімдесят кілограм і, і на забій. Так що, друзі, ну але звичайно, чим мільше порода, тим вона буде більше їсти і росту толку не буде. Ах, так, в'єтнамські наші поросятка, слава Богу, гуляють.